Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, коли буде наступ України. Чи буде у квітні наступ України? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Чи буде у квітні наступ України на окупанта росіян? Тут йде якийсь рух, але саме наступ невеликий. От мені йде так, що це буде підготовчий наступ. Невеликий, не той, от в квітні це буде підготовчий наступ. Цей наступ, він з невеликою кількістю людей буде задіяно. Він свою роботу зробить, ворог відійде, ворог загине. Так, дивіться, багато замінованого є на окупованій території. Там мені йде таке, що от кожна така домівка, вона вся, ну, заміноване. Тобто декілька етапів оцей наступ, він не йде так от зразу, і всі пішли, і все, і наступ відбувся. Тут буде хвилями, хвилями воно буде поступово розміновано. Тут багато чого заміновано. От мені йде таке, що земля небезпечна, і вона замінована. І для цього треба спочатку робити розмінування, щоб потім швидко рухався наступ. Причому ворог буде відступати і лишати отаку забруднену мінами землю. Отак іде. Це в квітні.
Проте будуть проторені дороги для допомоги людям, для гуманітарної допомоги, для того, щоб забрати хворих людей, щоб ну, оці, як це, янголи війни, вони перші, хто зможе дістатися до людей. Людям потрібна допомога. І це саме такий, перший такий етап, оце квітень. Що за наступ? Масштаб. Кінець квітня. Ворог лишить зброю, не зможе забрати зброю. Ще чекати. Масштабний наступ в квітні ще не почнеться. Почнеться, я б сказала, це така підготовка до наступу. Відігнати ворога якомога далі, в них буде ця можливість. І розмінування доріг, будівель необхідних для наших військових. От така ситуація. Це квітень. Підготовка. Там на майбутнє дуже масштабний наступ. Так. Прошу вищі сили. Заберіть всю небезпеку, заперечую, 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 заперечую. Ще багато ворога вб'ють саме в квітні. Такий. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую. Відкриваю дороги військовим України на деокупацію всіх міст України, де будуть деокуповані всі міста України. Відновлений кордон на 1991 рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Прошу по Верховному суду. Повернеться весь негатив ворогові. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги. Це ще підготовчий етап. Готуються. Ретельно готуються, щоб людям шкоди не завдати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги на деокупацію України.
Від російських військових, від росіян, де буде виведена вся армія Росії, де будуть виведені зброя. Відновлений кордон України на 1991 рік. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на окупацію. Буде все сказане здійснене. Так що квітень ще, ну, цікаво буде відбуватися. Ну, це не той масштаб наступу. Тут будуть, ну, мені йде так, що просто ворога змусять відійти, відходити. І невеликими силами, от українські військові не в тих масштабах будуть здійснювати такі наступи, але це розчищення території, розмінування і надходження гуманітарної допомоги. От так. Дякую за увагу.